Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 833-я доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. У ніч на 5 червня російські окупанти атакували територію нашої держави 27 ударними безпілотниками. Силам протиповітряної оборони України вдалося збити 22 дрони. Під прицілом ворога опинилися Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Сумська та Полтавська області. Відтак, унаслідок атаки по Нікополю Дніпропетровської області пошкоджено інфраструктурний об'єкт, 5 приватних будинків, 3 господарські споруди, лінію електропередач, а також стало займання легкового автомобіля. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.